Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в симулятор паперового літачка. Наскільки я розумію, мені треба ставати десь плюс-мінус тут і потім пробувати кидати його в ось це кільце. Якщо чесно, я не знаю, як це правильно зробити. У мене вийшло? У мене вийшло! І у мене є 200 кешу. Nice. Непогано. Потім далі ми зможемо прокачуватись далі, далі, проходити далі, далі, далі і закидувати його супер далеко. Оце буде максимально чітко. Тут є дуже багато різних приколів. Ось, наприклад, 1000 кешу мені дали, непогано. Я можу щось купити. Мільйони яйця коштують, почекай. Ось о, тисячу, тисячу, тисячу. Так, ух, йо, тут прокачувати можна level, силу, непогано. Давайте щас ось купимо яйце, чисто одненьке. Подивимося, що мені дасться. Rare випав, непогано. Почекай, цей робот, 24% на нього. Супер. Одягаємо, X4 гроші будуть. Потім спін ми можемо зробити, давай. Ну, звісно, X2 lucky. X2 lucky мені випало, його треба активувати потім буде. І ще в мене 200 доларів, давайте силу прокачаємо. І можна буде попробувати піти супер далеко. Наприклад, туди до кінця і кидати літачок. Подивимося, скільки мені буде давати гроші за один. В принципі, скільки я можу мати петів? Три штуки. Значить, мені як мінімум треба ще 2000. А ну, давай. Долетить? Ні, він не долетів. То для мене супер далеко. Я ще не можу звідти кидати. Жесть. А так? О, а так супер. 1200 сюди. Оце тема. Але якщо я попробую викинути. Бач, я супер. Я можу ще далі стати в теорії. І ось бахнути 98%. Оце долетить точно, 100%. Бемц! І ще й perfect. Обалдеть, давай тако. Ще сотку. 94 вийшло. Не долетить, да? Да, не долетить, 94 то тяжко. О, 98, щас долетить. 100%. Ні, не долетіло! Коротше, ще я поки що слабак конкретний, але в мене вже є 6 тисяч доларів. У мене вже є 6 тисяч доларів. 8 тисяч баксів. Погнали щось купувати. Давай ще отут тако закину. Бемц. Там за десятку просто можна круте яйце купити. Якраз в мене є десятка. Давай ще трішечки, щоб я потім міг прокачати ще себе. Отако бемц. І ще разок останній, 98%. Давай, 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 давай. Бем. Супер. Так, і бонус на 100 гемів. Сюди до мене. Погнали. Мені треба pet. Мені треба pet за десятку. За десятку один pet. Відкриваємо. Unlock. А, я не можу тебе відкрити поки що. Я поняв. Комоновський. Ну, комоновський не сильно хочеться, якщо чесно. Давай ще один. Блін, якщо чесно, щось не випадає потужне. Давай ще раз. Блін, комони падають. Я не хочу комони, я хочу потужних всяких. Давай ще. Блін, да я поняв, не випадають. А тут що в нас? А, тут треба програти нормально. Да, ладно, не випали нам хороші пети, тоді можемо одягнути найкращих. І чи можу я вас прокачати? Ні, прокачати я вас не можу, на жаль. Хоча, можливо, зможу. Давай тут ось. Я буду швидше бігати, влучніше стріляти і більше сили мати, щоб далі могти стояти. Мені хочуть уже кинути trade? Ні, мені не треба нічого дарувати, якщо ви хочете мені щось подарувати. Я хочу просто себе трішечки попрокачувати. А ну? Да, я в натурі став бистріший. Так, group chest, daily reward. Опа, сюди. Плюс бонуси, Plane Shop. 75 штук цей стоїть, цей 400, цей взагалі робукси вале. Обалдеть, ні, 75 штук у мене стільки нема. Портал. Ага, тут є інші виміри, я поняв. Ну тепер я точно зможу, да, кидати? Давай попробуємо. Чи зможу? Бемц.
Та диви, я так прокачав силу, що я можу тепер нормально закидувати. 98% сюди. Коротше, тепер мені, виходить, 100 штук треба нафармити. Погнали. 18 уже є, блін, я би купив щас нову локацію. Але перед тим, як я її куплю, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена легендарного і підписатись на цей канал. Ми мчимо до цілі в 100 тисяч, я не знаю, скільки в нас це займе часу, але я би хотів туди дойти. От, і зовсім скоро у мене в телеграм-каналі буде проходити розіграш на нову круту клавіатуру, тому якщо ти хочеш, то долучайся до телеграму і очікуй, там все буде зовсім скоро. А можливо, коли ти дивишся це відео, воно вже йде. Тому такі от діла. А в мене тим часом є 41 тисяча коїнів. Ну як коїнів, кешу, баксів. І мені треба соточка. Мені треба соточка. В принципі, це супер легко зробити. Я думаю, я дуже багато вже получаю. А якщо 80% ось я кинув, а я все одно докидаю, да. Я настільки силу прокачав, що я навіть якщо 58% накачаю, да, я навіть на 58% попадаю. Тому там байдуже, скільки ми накидаємо відсотків, скільки ми тримаємо, ми все рівно попадаємо, бо сила у нас уже велика. Да, у мене вже 68 тисяч, мені вже взагалі ерунда лишилась. Я щас нормально так буду тащити. Диви, літачок такий, бемц, і залетів в кільце. 74 штуки в мене є вже. Так, а ну, скільки мені там ще не хватає? Давай, ще два рази кидаю чи три, і мені повинно вистачати грошей. Але ще можу ще далі стати, правильно? Воно ж буде рахуватись, правильно? Отакого ось. Бемц. Більше дало? Да, більше дало. Надо було тут кидати. Що ж я туплю? Ну, хоч там на 100 баксів, але все рівно більше. Бемц, все, можу купити. Бемц, yes, desert зона. Чи зможу я з кінця цієї desert зони закинути? Чи вистачає мені сили? А ну давай. 98%. Я можу! Обалдеть! 6009 навіть дало. А 89%? Та капець, народ, я так силу прокачав, що я можу що хочеш робити. Диви, я можу закидувати просто на easy. Там за 10 тисяч щас яйця можна купити, щас нафармимо. І ще мені бонус дали якогось опета, а ну. X24. Обалдеть, непогано, хороший пет. Ха-ха-ха. Щас дивись, які гроші зароблю з ним. Бем, двадцятку відразу. Оце тема. А далі 1,5 ляма надо. Обалдеть, мені закидувати доведеться. У мене є тільки 50 тисяч. Що це за апгрейди? Давай подивимося. Стань сюди. Уф. Вау, більше місця, плюс один пет, 1,5 ляма. Краща вдача. Да, звісно, треба гемів нормально десь нафармити. Ладно, погнали. Ми можемо купити, до речі, нового літачка. Я не знаю, чи щось він дає. А, да, він дає. Але він поки що дорогий для мене. 75 тисяч, це майже весь мій кеш. А я би хотів петів купити нових. Бемц, і тут закинув на ізічах. 2000 сюди. Так, тут ми можемо прокачати собі швидкість, в принципі. А, це максимум, все, я поняв. Значить, і влучність докачаємо до максимуму. А, влучність там не максимум. Ладно. Чи можу я купувати побільше? А, не можу. Я можу чисто по одному купувати. Давай ще. Надо хороших петів вибити. А то комони це не моє. Комони це мені не треба комони. З ними я буду дуже довго фармити. Uncommon. Ні, це все рівно ерунда. Давай ще один.
Та який common? Ну? Скільки в них взагалі мощності? 8х, 6х. Обалдеть, ні, вони взагалі погані. Ну, трішечки все рівно прокачались. Так, наступне, як я розумію, я купити не можу, да? Ось до там за. 50 мільйонів, ось 40 тисяч. Цікаво, чого 40 тисяч так далеко? До нього далеко йти треба, і я її купити не можу, да? Бо треба відкрити оту наступну локацію. Окей. Тоді я можу прокачати собі влучність і трішки сили. Та й, в принципі, всі гроші я потратив. Навіть на 12%. А, ні, на 12% не можу закинути. <laughs> Щас зайдемо далі. Погнали, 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 погнали. Все, тепер я тут можу кидати на ізічах. І по скільки мені буде давати грошей з новими петами? Ух йо, а нормально так дає? А дає взагалі нормально. Ти диви, 96%, сюди мене вже 122 тисячі. Я щас нормально так буду прокачуватись. Тільки я хочу собі зараз купити нового пета. А ну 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 ну. Не пета, точніше, а я хочу нового літачка купити собі. Так, не сюди, це можна телепортуватися потім буде. Я хочу нового літачка сюди. Бемс, equip it. Все, у мене червоний літачок, з ним я буду більше мати в півтора раза. І це хорошо, є якась статистика. А ребітки що роблять? Ага, 10 мільйонів кешу, щоб 5% просто додати. І дасть 25 тисяч кристалів. Та ну, 10 мільйонів кешу. Це обалдеть як багато. Це не скоро я того ребітха зроблю. Ладно, погнали закидувати. Нормально мені дає, я щас тих 1,5 мільйона на easy нафармлю просто. Диви, який літачок у мене бомбезний. Let's go! Тут ще якийсь special бонус. Ага, це мені не відкрито поки. Потім подарунок буде 500 гемів, і там уже можна щось собі прокачати буде. Сюда. Диви, у мене вже 400 тисяч, а мені треба півтора ляма. Ну я навіть і уже в кінці оцього зможу закидувати до кінця нормально. Тому що я реально силу перекачав трохи. Я силу прям нормально перекачав. <laughs> Хе-хе, що я можу закидувати круто. Ні, гроші фармляться швидко, але їх і треба багато. Диви, не докинув! А як я так? Слабо кинув, напевно. Так, уже є лямчик, уже є лямчик, це хорошо. Мені би більше, мені би більше трошки. Мені ще треба 500 штук. А мені кожного разу ще й по-різному дає. Іноді більше, іноді менше, іноді по 40 штук, іноді більше, ніж 40 штук, іноді 60 навіть. Ось як щас, бачите? Надо просто кидати на великі відсотки, тоді буде нормально давати. Да, бачите, треба просто давати. Ось 100% бем, оце я видав. О, да, надо чим побільше кидати, надо чим побільше зажимати, не надо слабенько кидати, надо сильно кидати. Ось знову 100%. Я думав, 100% тут вибити супер складно, а насправді легко. І в мене зараз буде півтора ляма, до речі, народ, і я куплю нову локацію. Бемц, купую, yes, погнали. Так, тут портал, ну портал мені не треба, більше тут нічого толкового нема, а далі є нормальні прокачки. Далі взагалі супер круть. Погнали, закинемо щас. Блін, 75% не докину. Не докину 75 точно, да. Давай щас попробуємо сотку вибити. 96. Не хватає! Ти бачив? Давай звідси. Тоже не можу! Ні, пожди, 100%, оце точно закину. По-любому. Бемц, що там по грошам? Нормально закинуло. 98%, надо просто більше грошей, бо мені щас закупитись надо буде. І петами, і всім абсолютно, тому грошиків надо десь набрати щас. Диви, навіть можна не докинути. Мені ще й надо силу добре прокачати, бо я ще поки слабак якийсь. Диви, в натурі не докидаю.
Ось я щас докину. Ну, я вже й ближче підійшов насправді. Погнали, щас купимо собі трішки петів. Мені, виходить, треба. О, бонус, 500 гемів. Давай тут подивимося щось. Чи почекай, не тут. А де воно? А, да, ось до апгрейд. Я можу 900 кристалів, більше місця, більша швидкість, більша вдача. Да, звісно, тут тільки можна швидкість ходьби прокачати. Більше нічого ми, по суті, не прокачаємо. Що в нас по літачкам? Наступний буде 400 тисяч. Ну, непогано, непогано. Але поки що 400 штук у мене нема. Так, за 40 штук купуємо пета. Давай. Нам би якогось хорошого. Угу, common, я поняв. Так, почекай, що я туплю? У мене ж є зілля на вдачу. А де воно? Скільки в тебе, кстати, X10? Ну, тако слабенько. Я оце думаю, чи включати мені це зілля на вдачу, чи не надо. Десь у мене воно було. Ось до, Lucky Boost. Давай, на півгодини. Откриваю. О, відразу epic! Оце тема. Оце Lucky Boost в натурі працює, я відчуваю. Да, Lucky Boost тут дійсно працює, це не просто якийсь прикол, не просто якась маячня. Це дійсно Lucky Boost. А, ну буває не щастить. Що ж поробиш, що ж поробиш? Ну, буває не щастить, буває, буває, буває таке. Так, це Epic X24, це X18. Зараз нормально, силу прокачуємо нормально, щоб відразу все було супер. Бем, всі гроші просто потратили і погнали. Зараз я буду закидувати з кінця точно. З кінця тої локації точно зможу закидувати. Це 100% просто. А ну, давай спробуємо. 84% і я докидаю на easy. На easy закидаю. 93 штуки дало. Непогано. Хо-хо-хо. Непогано. 150. Сюди. Та я щас на easy нафармлю на цього, на нового літачка. Я вже нафармив на нового літачка. А там далі просто вже 3 мільйона на easy нафармиться. Диви, по скільки я фармлю, по 150 штук. Ні, ну по 150 штук все таки 3 мільйона то дорого. 3 мільйона то багато. Але, ну, це можливо зробити. Це можливо зробити. В дуже короткі сроки, я думаю, навіть. Диви, в мене вже лямчик є. Погнали, купимо літачка собі, щоб ще більше заробляти. Давай, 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 давай. Мені треба хутко все заробити, щоб відкрити нову локацію, щоб встигнути ще повідкривати нових кінтів, нових петів повідкривати, бо поки що час іде, час іде, а прокачуватись треба. Тому ми купуємо цей літачок, уже такий голубенький, і будемо зараз його закидувати. І ще в мене бонус з'явився: 100 тисяч кешу, непогано. 100 тисяч кешу, ну, в принципі, це якось мало для мене зараз, але все рівно нормально. Бем, закидуємо. Дивись, скільки там ще далі локацій. Можна просто з кінця закидувати цього літачка, це шок. Це прикинь, наскільки прокачатись треба. Обалдеть, по 200 тисяч фармлю цим літачком, ти бачив? Це взагалі шок, навіть більше, ніж по 200, по 220, 230 десь. О, ні, це я слабо дуже закинув. І попав! Обалдеть. Так у мене зараз буде 3 ляма, я супер багато заробляю. 100% ось, зараз буде максимум. Зараз буде максимум, скільки я можу заробити. Це 149 тисяч і 74. Це дуже багато. Бенц, погнали. У мене вже майже 3 ляма, зараз я відкрию локацію. Щас буде. Так, 80%, щось я слабо кинув, але все одно докину, докину на easy. І тут вообще, диви, як я просто перелітаю цю всю штуку. Я тупо дуже жорстко закидую. У мене зараз буде, до речі, 3 ляма, я куплю нову локацію і затестю, чи зможу я докинути з тої локації за цю силу, яка в мене зараз є. Бемц, yes, купити. Так, тут є вже дуже багато всього. Портали, Royal Egg, нове якесь яйце, давай закинемо. 98%.
Я попав! Обалдеть, 200 штук! 200 штук дало. Ну, треба щас підзаробити, бо тому що, скоріш за все, яйця там дорогі. Я не подивився, скільки вони коштують, але коштують вони, напевно, нормально. Так, лямчик є вже, лямчик є. Лямчик тут збирається набагато легше, ніж там. Зараз треба подивитися, скільки стоять нові літачки. Ну, і в шоці бути трішечки. А там буде видно. Так, тут є enchant якийсь. Давай зайдемо, подивимося, що це взагалі таке. Опа. Ага. Сила. Давай ще. Фортуна. Більше коїнів. Оце мені надо, да, оце мені надо. Потім plane. Ух, йо, два ляма. Два ляма, літачок хороший. Два ляма, в принципі, нормально. Погнали, зараз подивимося, що ми взагалі можемо купити собі по яйцям. Так, а це що таке? Я такого не бачив. А, це апгрейд за кристали. Це апгрейд за кристали, я поняв. Pet index, це що? Climb. Угу, я прокачав щось. Окей. Так, далі у нас 20 лямів, 100 лямів. Не поняв. А де яйце моє? 1,5 ляма. Оце, мабуть, воно, да, грибне? Ні, це не воно. Почекай. 150 тисяч. Ось 200 тисяч. Ось воно. Капець, вони їх так розкидали, що взагалі не видно. До речі, у мене Lucky Boost, а випадає гамно. Давай ще. Та ну, Lucky Boost! Я тільки що тебе хвалив. Та, це прикол якийсь. Ну тупо ерунда падає. Дивись, оця ерунда гірше, ніж те, що в мене було. Мені треба точно щось потужніше. Диви, тупо взагалі не щастить. Взагалі не щастить. А ну. Ні, це просто, це шок. Я тупо всі гроші трачу. Можна, будь ласка, щось толкове? Диви, диви, просто не випадає нічого. До речі, в чувака скін такий, як у мене майже. <laughs> Хе-хе, я в шоці. Ти подиви, мені не падає нічого. Який Lucky Boost? Один rare випав і все. Який Lucky Boost? Ти мене намахав. Лучше б мені був би буст на бабки. Обалдеть, обалдеть. Мене тупо рознесли вщент. Я в шоці. Намахали конкретно. Ще якийсь season pass, X2 Lucky. Дякую. Lucky — це то, що мені треба. Це то, чого мені не вистачало, прям 100%. Так, закидуємо. Бемц, 300 штук. Непогано, кстати, дало. Мені менше давало перед тим, як петів вдів. Да, щас взагалі багато дає з цими петами. Прям якось нормально накидає. А, це не з петами нормально накидає, це ж я там кеш вибив в енчантах. Це ж я кеш в енчантах вибив. Бемц, диви, мене вже 3 мільйона. Щас я ще нового літачка візьму і взагалі буде пушка. Погнали, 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 погнали. Скільки наступна локація? 15 лямів. Та купуємо цього літака, цей 10 коштує, поняв? Обалдеть. 15 лямів. Це ж стільки кидать надо. Так, новий літак. 100% було і... Непогано, коротше, майже 400 штук. Майже 400 штук з одного разу дає. Непогано, проте, блін, 15 лямів це немало. 15 лямів це взагалі немало. Там ще я бачу трейли є якісь, щас покажу, дивіться. Ось до вони прямо по центру, і я і до них ніколи не приходив. Можливо, там щось бонуси якісь. Надо буде щас нафармити бабок і попробувати. Народ, смішки смішками, а дивіться, скільки в мене вже бабла. У мене майже 15 лямів. Я за 10 вирішив не купувати літачка. Я вирішив відкрити нову локацію. І ребітха я теж не вирішив робити. 5% всього-навсього зверху. Це дуже Мало. Нема сенсу тратити аж цілих 10 мільйонів для тої штуки. Тому у мене вже є майже 15 лямів. І ще кілька китків таких. І в мене вони будуть. І я відкрию нову локацію. Не знаю, чи я зможу там докидувати, бо уже так собі слабенько закидую, не знаю. Ну я, правда, і на 80% закидував, проте там далі вже буде. І треба буде пробувати думати. 15 лямів є на базі. Відкриваємо і погнали. Новий бейджик. 50 лямів Candyland. Окей. А ну, 90%. Я закидую! Капець, я силу прокачав жорстко, да? А скільки. Так почекай, щось мені мало дали. Щось мені дали так само. Ні, трошки більше, але не набагато. Так, Mush Egg. Він 1,5 ляма коштує. Прикинь, 1,5 ляма коштує яйце. 1,5 ляма. Це мені зараз треба фармити ще на яйця тепер. Бо раніше я на яйця не фармив. Мені було нормально. Так, ти подиви, нормально заробляємо. Тільки у мене зараз 5 лямів, а мені би. А що це портал робить? А, можна на спавн тепатись відразу. На спавн можна. Ось, о, Buy Trails. А я. Оце й надо мені зараз. Бемк 20% буде давати. Почекай, я його вдів? Да, я його вдів. Просто він не відображається, окей. А, потім дивимося. Скоріш за все, це оце яйце мені треба купувати. Да, іменно воно. До речі, геми з'явилися. Rare випав. Непогано, давай ще одне. Uncommon. Ну це гамно. І давай ще одне. Щось хороше. Common, я поняв, ще гірше випало. Дякую, дякую. Я так давно цього хотів. Одягаємо найкращих. І що по прокачці? Що по прокачці? Можна трішечки сюди ось бахнути. І трішечки в силу, зовсім капельку, і ще трішечки сюди. Супер. Що ми ще можемо зробити? Ми ще можемо спробувати щось прокачати, бо в мене є геми. Да. Ну, можемо вдачу прокачати, чисто тако спробувати. Я не знаю, наскільки воно дало там мені відсотків, але, ну, хоч дало. Так, і ще, до речі, 750 гемів дало, непогано. Enchant у мене вкачаний. Тут літачок коштує 10 мільйонів, і це біда. Що це таке? А, ну це за ребітхи. Це за робукс яйця, я поняв. Так, а ну давай я ще з новими петами попробую закинути і подивитись, що там взагалі капає. Бемц. Що по грошам? Нові пети рішають! Я майже по ляму фармлю закидок. Отак надо, отак надо. Щас я позакидаю трошки, куплю нових літачків. І буде в мене все потужно. Бем 100%, а ну щас подивимося, який максимум можемо витягнути звідси. Ну, коротше, лямчик. Майже лямчик. Ой, кинув погано. Але все рівно попав. Бемк, ось сюди нам надо. 100% знову. Оце нормально, оце тема. Кеш фармиться, щас буде новий літачок, який буде ще більше мені приносити, і буде взагалі пушка. А потім можна і 50 лямів збирати. Уже є 10. Диви, щас закину і буде 10. Бемц, сюди. І що в нас по літачкам? До речі, я топ-1 на мапі, бачиш? Мене. А, Фрок мене обігнав. Ну, непогано. Все одно грошей багато. Так, купуємо кента. А наступний сіке? 40 лямів. 40 лямів, це капець. Так, супер. Давай щас закинемо, подивимося, що там взагалі капає. А ну, ще, ще, щас. Новий літачок же ж. Буде вже точно лям.
Ну, вище ляма. Да, уже більше ляма капає. 750 і 390, ви на приколі, це вже стільки бабла. Диви, тут 50 лямів тільки так фармить можна. Ну все одно 50 лямів то багато, це 50 китків. Це 50 китків треба зробити. Ну, може трішечки менше, там 45, 40 може. Але все рівно багато, все рівно багато. Тому, друзі, далі, напевно, ми прокачуватись не будемо, але все залежить тільки від ваших вподобайденів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайдени і долучайтесь до телеграм-каналу, тому що зовсім там, зовсім скоро буде мега розіграш. І всім пока!